Пустувала не раз і не два, і уроки зривати уміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Тож пробачте сьогодні за все. Жарти, витівки наші невдалі, нас життя вже на крилах несе в невідомі незвідані далі.
Сьогодні на душі нестерпно щемно, ми вже більш не будемо дітьми. Відчули раптом ясно й досемно, що вже дорослі, всі дорослі ми. І відповідальні вже за долю власну, за шлях, що самі виберем в житті, за кожне слово, сказане невчасно, за зустріч, розлуки на путі.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо в сілі землі і своєї шукатимем долі. Хтось садитиме сад і гаї, хліб як золото сіяти буде, всі розкриють таланти свої, але школи ніхто не забуде.
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.